Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні свято Маланки, вітаю вас всіх зі святом. На дворі хмарно, але не холодно сьогодні. -2, ну не холодно, нема вітра, нема такого холоду. Бо навіть коли плюсова температура, вітер, то таке ці дні таке дуло дурне, страшне прямо. Понадувало листя скільки всього. Дуже холодно було, вітер такий. Морозець знову. Сьогодні хоч тихо, слава Богу. Сережа поїхав на заправку, бо вдруг не буде світла, бо вимкнули світло, хто його знає, чи ввечері буде. Стали знову вимикати світло, 2 дні вже на 2 часа в день дають світло. Зранку можуть дати на 2 години, ввечері на 3 години. Може 7-8 годин зовсім світла не бути, то поїхав, бо генератор треба, бензин, то поїхав на заправку, на трасу. Заправити машину трохи. Та й в каністру купити бензину. Взяв це зараз з собою покататися, бо він так зараз не дуже десь його бере. Раніше катався багато з нами, тепер не дуже. Ставила тут м'ясо розморажувати. Хочу на вечір запекти картоплю з м'ясом. Не знаю, звісно, як, бо світла немає, чи увімкнуть. Раненько встала, трохи позамітала тут листя. Отаке вчора дуло понадувало, що не було і смисла його тут вимітати. Бо допізна вітрисько таке дуло. Трохи повиривала ось там ось цю траву. Отако положило її аж сюди до туї. Та так вирвала, яка лежала, а ту залишила ще, поки буде. Так трохи повизбирала на клумбі листячка, бо з троянд сипеться ще до сих пір. Ще довго воно буде сипатися. Да, хмарно, але хоч немає вітру, то не так холодно, слава Богу. Так щось такі у нас справи. Буду надіятися, що світло з'явиться. Нічого такого не буду готувати. Це запечу картоплю, зроблю салат з пекінської капусти. Та й все, там якісь фрукти. Ми вдвох, і вже так то святки, та їдло трохи й набридло. Вчора варила супчик ріденький такий їли, рибку пожарила. Та й все. Я ж кажу, головне, щоб світло дали, бо навіть від генератора, якщо то у нас духовка не тягне. Прийдеться тоді <laughs> варити якесь пюре, пожарити м'ясо та й все. Якось Щось придумаємо, як то кажуть. Світла так і нема. Не знаю, коли увімкнуть. Зараз, якщо не буде ще трохи, то прийдеться ставити варити картоплю. Думала тільки що прийшли ще дрівники. Поки ще нікого немає, то приходили, збирають підписи, мають піднімати ціну на воду. От. Було у нас, ну, майже 15, 14,80 чи що, а це хотять, кажуть, зробити 21 гривню. Це ходили, збирали підписи. А чи то щось допоможе, чи ні, не знаю. Ну, то вони швидко роблять. Ціни на все піднімають. Ой, да, у нас у мами в селі, як піднімали ціну, теж там щось, не пам'ятаю, чи 26, чи 28 гривень за куб. То також люди почали сваритися, а він їм сказав, що будете багато говорити, вже зробимо, що вода непридатна до пиття. Ну, коротше, у нас, до речі, тут вовше вода паршива. У мами в селі тут хороша вода, а тут вода дуже погана. У нас так 3 фільтра стоять і ще через фільтр такий кувшин ми проціджуємо. Погана дуже вода тут. І ще й ціни піднімають. Холодно. Добре, що хоч вітру немає. Морозець -2 таке. Да, шкода, що немає світла. Що, Цезар, йдемо на город погуляємо трошки. Пішли. Тихо, тихо. Ще тільки що корів проганяла, бо є тут люди пускають, щоб паслися. Йдемо. Пошли на город. І не дивляться за ними, вони ото йдуть, по квітниках толочаться, де які гіляки, де що, все скубуть, рогами ламають. Ідемо. Тільки що проганяли. <clears throat> Так, щось такі у нас справи. Новий рік починається ось так, з підняття цін. Ну, а що ж, зарплати ж треба з чогось піднімати. Не знаю, в зв'язку з чим це вчення. Напишіть, будь ласка, звідки ви і які у вас ціни на воду. Цікаво просто. Тут он писали, в сусідньому селі було 5,50, а буде 12,50. А у нас майже 15.
а буде 21 гривню. То я також не розумію, одна громада і чому такі різні ціни в кожному селі. По-перше, по-друге, люди самі за свої кошти проводять цю воду, і потім ще в три шкури треба платити. А хіба зарплати підняли людям, чи пенсії, можливо, підняли. Звичайно, це нікого не стосується. А там скоро піднімлють ціну на світло і скажуть, знову треба підняти ціну на воду. Бо світло подорожчало. У нас же ж так все і робиться. Ай, холодно. Холодно, на городі трошки є вітерець. У дворі то затишок, на городі вітерець, прохладновато. Хмарно, вже скільки днів сонечка немає. <clears throat> Може, ще хтось прийде, якісь діти, може, ще будуть ходити. Хоча хто його знає, як не буде світла, чи буде хтось ходити. Також не зрозуміло. Да, зараз я ж кажу, якщо ще не буде світла, то прийдеться на газову поставити швиденько картоплю зварити. І м'яско також на сковорідці обжарю, в казанку стушу, та й все. Де така вечеря у нас, а що робити? Я ж кажу, як не буде світла, так і зроблю. Хоча ще трошки почекаю, можливо, з'явиться. Зараз тільки 4:30. Може, ще увімкнуть. Взагалі дуже мало світла дають вночі, вимикають на 7-8 годин. У мами в селі то хоч якось там щось через 2 є, 3 нема, чи що, щось отак. Хоч графік є, а у нас <laughs> графіка ніякого нема. Так, коли-неколи увімкнуть, то на годину, то на 2 дадуть світло і все. <clears throat> Хоч добре, що нема таких холодів. Морози трошки. Ну, з понеділка вже показує, буде плюсова температура, стане тепліше. Так що йти, зараз погуляю трошки з Цезарем, там йдемо до хати. Ще тільки що пригав до тих корів, там гавкав, поламав змійку на комбінезоні, треба зробити, хоч би зробити. Да, так що ось такі от справи. Всім ще раз привіт. Нам, слава Богу, дали світло. Десь годину назад в мене там допікається вже картопля. Я так швиденько-швиденько, бо хто його знає, наскільки дали. Так що картопля моя вже допікається. На стіл я вже все накрила. Ну, я багато нічого не готувала. Ми вдвох, так що нічого не виготовляла я. Так, повечеряємо та й все. Щедрівників у нас ще нікого не було. Не знаю, чи прийдуть, можливо, хтось і прийде.
Зараз поприготувала от салатик, пекінська капуста, там таке, помідори, огірки, звичайний. Нарізка така, там колбаска, сир, фрукти, потім поріжемо. І от посередині місце для картоплі. Ось так повечеряємо, та й все. Узвар зварила знову, свіженький. Так що зараз ще картоплю достану і все. Все, допеклась моя картопелька з м'ясом. Так що ось такий я накрила стіл. Зараз будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Так і не було сьогодні у нас щедрівників. Не приходили ніякі діти. Може, там в селі ходили, у нас на кутку нікого не було. Вимкнули знову світло. Сережа завів генератора зараз. Добре, що хоч пару днів уже інтернет лове. Ну, коли вмикаємо генератор, інтернет лове. Так що ось такі от справи, ось так минув наш день. Вітаю вас ще раз всіх зі святом. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.